Е, Я вже давно ношу цю ідею записати відео, як убрати тривогу. Е, Тривога убирається буквально за пару тижнів. Тобто вона убирається в два етапи. Е, Перший етап — це м, треба знайти місце, де не буде людей, де тобі ніхто не помішає. Ти береш два стульця, ставиш один, ставиш другий, один напроти одного, сідаєш на один і розказуєш, е, вспоминаєш з детства, вспоминаєш з детства, е, які ти проходив уніження, самі свої, самі хужі свої ситуації, самі-самі хужі, які ти проходив уніження, вспоминай, які були ситуації, які тебе обіжали. Е, Пересідаєш на другий стулець і питаєшся себе якби з дорослої позиції піддержать, пояснить собі щось. Е, Піддержать, пояснить, е, пояснить, що ти по-другому не міг поступити, пояснить, що ти робив, що міг, в тебе було тільки розуму, що тільки досвіду, що ти міг поступити тільки так. Знов сідаєш на той стулець, знов е, згадуєш ситуації. І так буквально дня три-чотири, і всі ці ситуації вичерпаються. Після трьох-чотирьох днів вже не буде, е, що тобі розказати собі. Тобто воно буде по кругу, вже піде повторення. Далі, це перший етап. Другий етап: записуєш собі на диктофон е, фразу «Я тебе люблю». І записуєш на диктофон, ну, минути на дві. Е, Я тебе люблю. Секунди три проходить, пауза. Знову «Я тебе люблю». Секунди три проходить, і я тебе люблю. І потім, уже коли записав, е, ставиш на повтор, і щоб воно повторялося. Тобто, щоб це аудіо длилося, ну, ск- скільки ти зможеш вислухати. Тобто в день треба слухати десь прик- приблизно півчаса, час. Ну, більше часу вже задовбає його слухати.
А півчаса можна видержати. І можна, якщо є якась, е, типа, ігрова приставка чи комп, можна втикнути е, оцю фразу "Я тебе люблю" і грати, тупо в що-небудь грати. Можна на, на телефоні в що-небудь грати і слухати. Тобто це не, не мішає, одне другому не мішає. А е, перша частина теж необхідно десь, ну, хоча б по півчаса оце е, із стульцями. Сідаєш на один, на другий, хоча б півчаса. І <clears throat> буквально після оцього всього, буквально тиждень-два, і тривога уйде. Тривога уйде, але останеться ще соціофобія. Останеться соціофобія. Е, того, що соціофобія убирається дуже довго, це пропрацьовується психологами, це пропрацьовується е, внутрішня дитина. Це довго, це може навіть рік, може навіть два пропрацьовується. <clears throat> Але е, маленька фраза, яка тобі допоможе із соціофобією, просто запомни, що якщо ти сприймаєш себе, що тебе не люблять і не поважають, оточуючи, ну, ти так себе сприймаєш, то запомни, що тебе не полюблять ніколи і ні за що. Тобто е, такі люди, в яких оце соціофобія, тривоги, це в них проблеми з внутрішньою дитиною, і такі люди намагаються бути угодливими, намагаються бути удобними, альтруїстами і зробити все для того, щоб їх прийняли, для того, щоб їх прийняли, для того, щоб їх признали і полюбили. Ну, і оця фраза, що тебе не люб... не полюблять ніколи ні за що, це не то, що її просто треба почути і забутися. Це треба ходити і сутками держати її в голові. Держати її в голові і жити цією фразою, що тебе не полюблять ніколи і ні за що. І, ну, це так парадоксально, що якщо ти будеш Якщо ти будеш цю фразу держати в голові, і якщо ти будеш вести себе так, що тебе не полюблять ніколи ні за що, то ти будеш е, з кожним разом вести себе більш природніше, природніше, природніше. Маска, маска хорошого буде потрошку розтворятися, і тебе, як не странно, будуть любити більше. Тобто, краще будь, <coughs> краще будь справжнім придурком, чим хорошим лицеміром. Тобто, даже, е, даже якби ти е, проявляв всю свою темну частину, це називається тіньова частина, якби ти проявляв і жив тільки тіньовою частиною, був конченим отморозком, то тебе б любили набагато більше, чим коли б ти був е, хорошим, удобним, е, ніяким. Того, що такі люди ніякі, вони не запам'ятовуються. Їх не сприймають. Це як, це як сірий колір. Я розумію, що в когось є любимий сірий колір, ну, більшість людей любить якийсь червоний, жовтий, синій, а сірий він ніякий. Так само і оці люди удобні, хороші, вони ніякі. В них вони не проявляють характер. В них є характер. В таких людей є характер. В таких людей даже характер ще набагато, можливо, сильніший, чим у звичайних людей. Але страх проявитися, страх суспільної думки заставляє таких людей бути ніякими і не самовиражатися. Тобто страх самовиразитися і страх критики таких людей тормозить і, і заставляє замирати. Тобто такі люди живуть всю жизнь в оточенні замершими. І такі люди бояться зробити лишній крок, лишній, особливо бояться проявляти агресію.
Поки що це все. І, ем, можливо, якщо хтось ще щось почує на цю тему, або, можливо, хто знає якесь відео обширне на цю тему, я буду дуже радий, якщо мені скинуть якесь посилання. Я теж хотів би, щоб зі мною хтось чимось поділився. Надіюся, це комусь допоможе і буду радий також вашій допомозі. Це все. Удачі вам!